У шокуючому ДТП поблизу обласного центру загинуло шестеро людей. Пригода сталася 8 липня о 5 ранку біля села Лісна Тарновиця на трасі Івано-Франківськ-Надвірна. Вантажівка ЗІЛ-130 зіткнулася із легковиком ВАЗ-2107. Його пасажири загинули на місці. Неушкодженим залишився водій вантажівки. На місці працювала оперативна група головного управління МНС в області та працівники ДАІ. За попередньою версією, аварія трапилась через несправність легковика.
Виїздом на місце події встановлено, що під час зіткнення на автомобільній дорозі майже не було транспорту, була забезпечена ідеальна видимість в обох напрямках. І зі свідчень водія ЗІЛа, який залишився неушкоджений під час ДТП, виходить те, що автомобіль ВАЗ-107 різко змінив напрямок руху, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з автомобілем ЗІЛ. Детальні причини встановить слідство, але ми не виключаємо те, що автомобіль ВАЗ-2107 був в несправному технічному стані.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронними органами проводиться розслідування.